Скоріше б настало завтра, у якому немає війни, щоб чувся квітковий запах у сонячних днях весни.
Щоб зоряна тиша знову гойдала думки прості, і слово сердечне вдома утілилось в житті.
Скоріше б здійснилися плани, надії, бажання, сни, щоб син повернувся до мами, щоб батька знайшли сини.
Щоб донька діждалась татка, щоб виросли колоски, щоб наша земля та хата оговтались від війни.
Скоріше б, скоріш, скоріше радіти, цвісти, рости, позбутись болючих рішень, журби, зневірянь, біди.
Щоб було щоденне свято у колі тіснім родин, щоб сіяти та збирати не мертвих, а врожаї.
А нам би дочекатися Різдва, одну молитву передати Богу.
Щоб Україна вистоять могла, пошли нам, Боже, мир і перемогу.
І воїнам пошли свій оберіг, хай кулі їх ворожі оминають.
І передай, що з бойових доріг додому на Різдво їх всіх чекають.